Інститут мікробіології і вірусології Національної академії наук України було створено 31 травня 1928 року всесвітньо відомим ученим, президентом Всеукраїнської академії наук, академіком Данилом Кириловичем Заболотним, який і очолював його до кінця свого життя. Кожен з директорів інституту вніс свій внесок у розвиток унікальної української наукової школи мікробіології і вірусології. Але безсумнівно, що багато залежало від того, хто заклав першу цеглину у фундамент, хто визначив наукову суть і наукове буття першого в Україні наукового закладу, в якому глибоко вивчалися фундаментальні основи життя мікроорганізмів рослинного і тваринного походження. Такою людиною став всесвітньо відомий вчений Данило Кирилович Заболотний. Зараз ми знаходимося в селі Заболотне, стара назва Чоботарка, де й народився майбутній вчений. В музеї зібрані особисті речі вченого, рукописи, книги, фотографії, географічні карти експедицій, в яких він брав участь, інші матеріали. Ми знайомимося з історією, як простий сільський хлопчик став вченим зі світовим ім'ям. Особливе місце в житті Заболотного зайняв епідеміологічний період. Принаймні з опанування цього багатющого досвіду і починався Інститут мікробіології, чи як його тоді найменували, науково-дослідний інститут мікробіології та епідеміології. Академік Заболотний, започаткувавши інститут, визначив його напрямок – розвиток загальної, технічної, агрономічної та медичної мікробіології. Кількість працюючих в інституті до 1933 року не перевищувала 30 чоловік, а його структура складалася лише з двох відділів – медичної мікробіології і епідеміології та загальної і ґрунтової мікробіології. З часом напрямки досліджень інституту уточнювалися. У 1934-41 роках основними з них стали бактеріофагія, мінливість мікроорганізмів і умови існування мало або зовсім невивчених мікроорганізмів. Відомим у колишньому Радянському Союзі інститут став після того, як було визначено збудника масової загибелі коней і розроблено засоби його попередження, що дало змогу протягом року ліквідувати цю небезпечну хворобу. З початком Великої Вітчизняної війни завершився перший період 1929-41 років розвитку досліджень. Інститут було евакуйовано в Уфу, Башкирія, де він продовжував працювати у складі Інституту зообіології Академії наук УРСР. У 1944 році інститут повернувся до Києва. Розпочався другий 1944-68 роки період його розвитку. У відновленні його під назвою Інститут мікробіології Академії наук УРСР велику роль відіграв академік Академії наук УРСР Віктор Григорович Дроботько. Важливим напрямком у роботі інституту став пошук нових антибіотиків.
Вже з 1948 року було винайдено новий лікарський препарат мікроцит грибного походження. Учені інституту розробили також низку нових перспективних для медицини, ветеринарії та рослинництва антибіотиків з рослинної сировини. Серед них іманін, сальвін, аренарин, які знайшли застосування у практиці сільського господарства. Подальша праця науковців інституту підтвердила високу ефективність створеної системи фундаментальних наукових досліджень. Поряд з вирішенням фундаментальних питань мікробіології і вірусології співробітники інституту розробляли і створювали нові біотехнологічні препарати, продукти і процеси для медицини, сільського господарства, промисловості і охорони довкілля. Зараз ми бачимо низку препаратів, які допомогли і допомагають вилікувати складні захворювання людини, тварин і рослин. Їхня ефективність доведена самим життям. Стратегію і тактику наукової діяльності визначає вчена рада, своєрідний мозковий центр інституту. Обмін думками, диспути, прагнення в кожному питанні дійти до істини, навіть суперечки і незадоволення прийнятим рішенням – це і є справжня наукова демократія, все це збагачує новими ідеями, робить науковий пошук більш результативним. Мозковий центр інституту – це і своєрідний відділ наукового контролю, остання інстанція, отже, величезна відповідальність. І цю велику відповідальність вчені інституту з успіхом виправдовують. В напруженій творчій праці йде пошук нового, прогресивного для вирішення нагальних і наукових проблем суспільства. Кожен з відділів інституту – колектив зі своєю історією, науковою школою, напруженими планами. Основні напрямки робіт – вивчення систематичного положення, фізіолого-біохімічних властивостей та біологічної активності промислово важливих штамів дріжджів, молочнокислих і актинобактерій, дослідження взаємодії мікроорганізмів з нафтопродуктами і неорганічними ксенобіотиками, вивчення ролі і механізму дії позаклітинних сіалоспецифічних лектинів бацил та визначення їхнього антивірусного ефекту, регуляція процесів формоутворення у ряду мікроскопічних грибів в умовах глибинного культивування, підтримка у біологічно активній формі колекції культур дріжджів, молочнокислих бактерій і корини і нокардіоподібних актинобактерій української колекції мікроорганізмів та поповнення і зберігання генофонду депозитів непатогенних мікроорганізмів.
Розроблені і впроваджені біотехнологічні процеси виробництва пробіотичних препаратів Бовілакт, Лактин, Лактосан на основі молочнокислих бактерій для тваринництва і птахівництва, препарат Літосил для силосування кормової рослинної сировини, продукти функціонального харчування Геролакт кисломолочний, молочний напій київський, напій буряковий, кефір український. Втілено біотехнології очистки стічних вод і ґрунтів від нафтопродуктів і важких металів. Основним напрямком роботи відділу протягом першого періоду його існування було вивчення біології патогенних мікроорганізмів і пошук заходів боротьби зі збудниками інфекційних хвороб людини і тварин. Фундаментальні дослідження відділу пов'язані з теорією і практикою пошуку і впровадження в медицину нових антибіотиків з бактерій та вищих рослин, встановлення закономірностей утворення антибіотиків бактеріями і рослинами. Поряд з новими оригінальними за структурою антибіотиків, ізольованими з бактерій і лікарських рослин, широко досліджуються пробіотики, препарати з живих мікробних культур. На базі селекціонованих та рекомбінантних штамів бацил розроблені нові біопрепарати для медицини і сільського господарства. У відділі створено музей живих культур спороутворюючих бактерій, морських мікроорганізмів, бактерій роду Псевдомонас, референс штамів для контролю лікарських препаратів, які є частиною української колекції мікроорганізмів. У відділі сформувались і нині розвиваються два наукові напрямки: еколого-фізіологічні дослідження ґрунтової мікробіоти, вивчення геохімічної діяльності мікроорганізмів. Основна увага зосереджена на вивченні особливостей життєдіяльності мікробіоти ґрунту у сучасних агроекосистемах. Розроблена концепція мікробіологічного моніторингу ґрунтів, розроблені наукові основи заходів з охорони і збереження родючості орних земель. Створено сучасні мікробні препарати комплексної дії для покращення живлення, регуляції росту і біологічного захисту рослин. Другий напрямок з вивчення біогеохімічної діяльності мікроорганізмів почав активно розвиватися у зв'язку з виникненням екстремально небезпечної корозійної ситуації у київському метрополітені. На сучасному етапі у відділі вивчаються механізми формування корозійно небезпечних мікробних угруповань в умовах техногенезу, досліджується архітектоніка і функціонування біоплівок на кородованій сталі, пошкоджених покриттях та розробляються основи антикорозійних заходів.
Дослідження проводяться у двох напрямках. Один з них пов'язаний з вивченням складу, будови, імунохімічної і біологічної активності ліпополісахаридів грам-негативних бактерій для розробки нових підходів у систематиці і таксономії бактерій. Другий напрямок досліджень – вивчення фізико-хімічних властивостей, каталітичної активності і механізму дії ферментів з метою їх використання у медицині, косметології, у харчовій, спиртовій і пивовареній промисловості для виробництва біопалива, миючих засобів. Відділ є центром вивчення бактеріальних хвороб та їхніх збудників. Вивчено бактеріози зернових, зернобобових, овочевих, плодових, деревних культур та тютюну, бавовнику, каучуконосів, багаторічних бобових трав. У відділі створено єдину колекцію фітопатогенних бактерій, яка є основою вивчення систематики фітопатогенних бактерій та пошуку серед них продуцентів біологічно активних речовин. Одним з напрямків досліджень є всебічне із застосуванням сучасних методів вивчення хімічного складу клітин фітопатогенних бактерій з метою вдосконалення їх таксономічного положення. Започатковано вивчення геномодувальних властивостей фітопатогенних бактерій. У співдружності з галузевими інститутами розробляються біологічні та хімічні засоби боротьби з бактеріозами рослин. Вивчення екстремофільних мікроорганізмів є пріоритетним напрямком роботи відділу. Вперше показано широке розповсюдження у наземних екосистемах Антарктиди мікроорганізмів, резистентних до екстремальних концентрацій важких металів. Створено тримірну модель біогеографічного полігону на українській антарктичній станції «Академік Вернадський» із зазначенням вмісту токсичних металів та кількості мікроорганізмів. У відділі багато років проводиться робота з таксономії, фізіології, біохімії метилотрофних бактерій. Розроблено філогенетичну класифікацію метилотрофних бактерій, описано нові види. Створено нові універсальні природоохоронні біотехнології детоксикації ксенобіотиків. Розроблено шляхи інтенсифікації біосинтезу екзополісахариду і поверхнево-активних речовин. Створено біологічно активні добавки для лікування алкогольної та наркотичної залежності. Відділ фізіології та систематики мікроміцетів – один з найстаріших відділів інституту. У відділі досліджують систематику, екологію, фізіологію мікроскопічних грибів та їхнє використання у біотехнології. Результатом багаторічних досліджень стало створення колекції мікроскопічних грибів, яка нараховує більше 8 тисяч культур, 550 видів, 150 родів. Джерелами поповнення колекції є ґрунт, рослини, сфагнові болота українського Полісся, радіаційно забруднені субстрати, низка технічних матеріалів. Колекція є базою для збереження біорізноманітності мікроскопічних грибів та пошуку продуцентів біологічно активних речовин, зокрема комплексу целюлозолітичних ферментів. Виявлені продуценти ліпази, інулінази, пектинестерази, бета-галактозидази та меланіну, які захищені патентами України та авторськими свідоцтвами. Здійснюється постійний моніторинг ґрунтів 10-кілометрової зони та приміщень 4-го блоку ЧАЕС. Виявлена промислова меланізація мікобіоти та визначені види біоіндикатори різних рівнів радіоактивного забруднення ґрунтів. Встановлений широкий спектр радіоадаптаційних властивостей грибів. Створено унікальну колекцію екстремофільних грибів. Дослідження практично важливих вторинних метаболітів від пошуку продуцентів до з'ясування хімічної природи і біологічних властивостей – основний напрямок лабораторії. Запоруку успіху науковці вбачають у нетрадиційних підходах, завдяки чому вдалося виділити кілька нових сполук з антибіотичною і гербіцидною активністю, які всебічно вивчаються. Основним науковим напрямком є розробка фундаментальних і прикладних проблем генетики стрептоміцетів, продуцентів антибіотиків, індукованого мутагенезу, репарації ДНК, генетичної рекомбінації при кон'югації злитті протопластів, трансформації останніх за допомогою плазмідної, хромосомної і рекомбінантної ДНК, конструювання системи вектор-хазяїн, картування, клонування і експресії генів, селекції штамів бактерій, стрептоміцетів і грибів і їхнє впровадження у виробництво. Основними напрямками наукової діяльності відділу є дослідження екології, фізіології деяких екологотрофічних груп бактерій, особливостей їхньої взаємодії з твердими, у тому числі високодисперсними матеріалами, і створення мікробних біотехнологій. На основі фундаментальних досліджень закономірностей взаємодії бактерій з глинистими мінералами розроблена і впроваджена у виробництво біотехнологія виготовлення гранульованих бактеріальних препаратів, які підвищують врожайність рослин на 18-37%, а також біотехнологія підвищення виходу життєздатних клітин у бактеріальних препаратах при їхньому висушуванні. Досліджені екологічні і фізіологічні властивості метанотрофів, закономірності їхньої взаємодії з гірськими породами, створені наукові основи біотехнології зниження метановиділення у вугільних шахтах.
Сьогодні робота відділу спрямована на вивчення сигнальних і метаболічних зв'язків молікутів і клітин хазяїна, а також перетворень, що відбуваються в організмі під впливом молікутної інфекції. З точки зору молекулярної біології і генетики у відділі досліджуються помірні і вірулентні віруси, бактерії, бактеріофаги, важливих фітопатогенних бактерій роду Ервінія. Показано унікальність лізогенії та її безпосередній вплив на формування патогенного потенціалу цих бактерій. Виявлено, що фаги стимулюють секрецію другого типу, яка є основним фактором патогенності ервіній. Вперше у світовій практиці теоретично обґрунтовано, експериментально доведено і клінічно підтверджено застосування інтерферону при лікуванні сепсису та гнійно-септичних ускладнень. Ця робота була відзначена золотою медаллю Всесвітньої організації інтелектуальної власності Швейцарія та золотою медаллю ВДНГ СРСР. Основним напрямком роботи відділу фітопатогенних вірусів є дослідження природної та індукованої вірусостійкості рослин і розробка способів їх практичного застосування у боротьбі з вірусними хворобами сільськогосподарських культур. Отримані клітинно-інженерні клони тютюну, томатів і цукрових буряків з різними типами вірусостійкості, які можуть бути використані як вихідний селекційний матеріал. У селекційну роботу вже впроваджені сомаклони кількох сортів і міжвидових гібридів тютюну, стійкі до вірусу бронзовості томатів. На їх основі виведено новий сорт тютюну American 63. Основним напрямком досліджень є вивчення фундаментальних закономірностей вірус-клітинної взаємодії, пошуку антивірусних речовин проти аденовірусів і герпесвірусів. Досліджується вплив вірусу Епштейна-Барр на імунну систему організму. Практичними розробками лабораторії є розробка першої вітчизняної імуноферментної тест-системи для діагностики захворювань, спричинених вірусом Епштейна-Барр, а саме інфекційного мононуклеозу, лімфопроліферативних хвороб. Разом із закритим акціонерним товариством «Біофарма» місто Київ розроблено і налагоджено випуск специфічних імуноглобулінів проти цитомегаловірусу, герпесу першого і другого типів, вірусу Епштейна-Барр, хламідій і токсоплазми. В лабораторії проводяться аналізи з визначення амінокислотного, моносахаридного, жирнокислотного складу біологічних об'єктів, одно- та багатоатомних спиртів, вуглеводнів, етилену та ацетилену, елементарного складу рідких зразків різного походження при вивченні впливу мікроелементів на функції властивості мікроорганізмів, спектроскопічні дослідження тощо.
Важливим напрямком роботи інституту є дослідження безпеки продуктів мікробної біотехнології. На сьогодні інститут єдиний в Україні, який акредитований на право проведення токсикологічних досліджень біопрепаратів на основі мікроорганізмів та вірусів. На право проведення цих робіт відділ медико-біологічних досліджень мікробних препаратів акредитований Державним фармакологічним центром Міністерства охорони здоров'я України та Комітетом з питань гігієнічного регламентування Міністерства охорони здоров'я України. Співробітниками відділу розроблена значна низка методичних вказівок, рекомендацій ГДК, токсикоз гігієнічних паспортів на біопрепарати, переліки алергенів. Багато уваги в інституті приділяється підготовці молодих наукових кадрів. Вимоги, які ставить кваліфікована вчена рада інституту із захисту докторських дисертацій за спеціальностями мікробіологія і вірусологія, винятково високі. В інститутській бібліотеці зібрано багато наукових праць вчених зі світовим ім'ям з питань мікробіології і вірусології. Тут вчені інституту отримують необхідну інформацію, яку використовують у своїх наукових розробках і працях. Результатом фундаментальних досліджень є монографії, наукові статті, підручники, довідники, інша наукова література. Інститут мікробіології і вірусології займає провідне місце сучасного наукового закладу, чиї досягнення і потенціал широко відомі, і багато в чому саме завдяки фундаментальним працям вчених інституту. В поширенні наукових досягнень важливу роль відіграє мікробіологічний журнал, який видається з 1934 року. На його сторінках виступають провідні вчені інституту, творчі колективи, наукова молодь. Інститут успішно працює з вченими багатьох країн світу, що допомагає вирішувати не тільки фундаментальні, а й ділові питання. За останні роки було укладено 4 ліцензійних угоди з іноземними фірмами. Свою науково-дослідницьку діяльність інститут проводить у комплексі більш ніж з 60 науковими організаціями і підприємствами країни. Низка тем виконується за сумісними планами з науковими закладами Чехії, Словаччини, Німеччини. Розробки інституту широко експонувалися на республіканських, міжнародних виставках і були відмічені низкою урядових нагород. Держава високо оцінює досягнення колективу інституту. Багато вчених нагороджено орденами, медалями, почесними грамотами Верховної Ради і Кабінету міністрів України. За післявоєнні роки 27 співробітників інституту отримали 12 державних премій в області науки і техніки Радянського Союзу і України. У 2005 році цю нагороду отримали вчені за цикл робіт «Екосистемний моніторинг вірусних інфекцій, діагностика і профілактика». Колектив інституту впевнено дивиться вперед.
Дорогі друзі, колеги, ви подивились фільм про історію виникнення і розвитку Інституту мікробіології і вірусології Національної академії наук України. За цей період було зроблено досить багато відкриттів. Ми пройшли разом з колективом війну. Ми створили інститут, в якому працюють досить багато докторів наук і кандидатів наук. Створено багато препаратів, продуктів, біотехнологічних процесів для медицини, сільського господарства, промисловості, охорони довкілля. Наші розробки відомі не тільки в нашій країні, але й за кордоном. Ось ця 80-річна історія нашого колективу відтворюється в фільмі, який нам вдалося разом створити, і ви його побачили. Я хотів би від імені дирекції поздоровити наукових співробітників, адміністрацію, інженерно-технічних працівників інституту, наших друзів і колег з 80-річчям створення Інституту мікробіології і вірусології Національної академії наук України і побажати нових наукових звершень, міцного здоров'я, теплих зустрічей, щасливих днів. Святом вас, дорогі співробітники, друзі і колеги!